Але, будучи наївним і затьмареним американською мрією про те, що ти можеш мати все, що завгодно, тут і зараз, а платити потім, я потрапив в це коло, де я заробляю більше, купляю більше, беру кредит більше, але це мало коли-небудь закінчитись. І скажу чесно, є тут один чіт-код. Це моя дружина. З її допомогою я зміг максимально зосередитись на тому, щоб закрити все, що був винен до цього. Взагалі я багато від кого чув, та й в книжках про це пишуть. Не то, що я книжки дуже часто читаю, тільки почав цим займатися. Що дуже важливо мати поряд з собою людину, яка поділяє твої фінансові бачення. Я так довго чекав цього моменту. Але як я це робив? Найперше, це те, що я перестав брати будь-який кредит одразу після того, як ми з дружиною взяли апартаменти в кредит. Після того я старався по можливості закривати більшу суму, ніж я був зобов'язаний платити в місяць. Наприклад, у мене було два personal loan. Personal loan – це, по суті, кредит кешом. Один на 280 доларів і другий на 670 в місяць. Але часто бувало так, коли я закругляв до там 300-700 доларів і оплачував саме цю суму. Свою машину я практично не платив екстра, хоча варто було. Але коли вже я похапнувся, то я зрозумів, що відсотки я вже від цієї машини сплатив, саме тому було безсмислено платити більше. Але ви будете здивовані, скільки грошей можна зекономити, якщо платити більше, ніж тобі написано.